Не любить свої кордони, три-чотири бали із десяти. Відсутністю дозволу собі. Я кажу, а як взагалі з кордонами? Да? Величезна кількість людей, які не вміють передомовлятися. Почуття міри – Божий дар. Таких поважають. Коли люди змінюють правила, ви такі, ну, а інших людей, людина, яка не любить себе. Друзі, всіх вітаю на зв'язку. Драніщев Євген, коуч власників бізнесу, всіх людей, що прагнуть розвиватись. І сьогодні я буду влізати в ваші інтелектуальні кордони. І взагалі ми поговоримо про кордони. Наскільки ви вмієте розуміти, а де ваші кордони, наскільки ви вмієте екологічно відстоювати свої кордони, що вам заважає це робити і що ви втрачаєте, не працюючи своїми кордонами. Про все це в сьогоднішньому відео. Також я нагадую, що підписуйтесь обов'язково на наш YouTube канал, годний контент українською, який ми просуваємо, лайк, колокольчик, коментарі, скинути друзям. Все це, будь ласка, зробіть і давайте просувати цей контент разом. За останні півроку, я думаю, що сімдесят відсотків моїх клієнтів, з якими я працюю, а це, як правило, підприємці з командами, високорівневі люди. Ну, тобто, в них, з них, здавалось би, як би все добре, да, має бути з усім. Але на превелике здивування я бачу, що доволі часто є реальна проблема з кордонами. З невмінням відстоювати своїм кордон, свої кордони, з відсутністю дозволу собі, певно, це зробити. Ну, дивіться, як перевірити, чи легко ви відстоюєте свої кордони. А подивіться, наскільки легко ви вмієте конфліктувати. Ще раз, не наскільки легко ви становитесь критиком, жабою і ядом, да, для людей довкола, наскільки легко ви можете екологічно зайти в конфліктну зону, по суті, як таку в комунікаціях, да, і бути там нормально себе відчувати. Просити щось в рамках роботи з партнером, про щось посперечатись, з клієнтом, з кимось в команді, в особистих відносинах, з батьками, можливо, і так далі. Наскільки легко ви там себе відчуваєте? Більшість людей, яким я роблю, ну, не зауваження, а питання, пораду, кажу, а як взагалі з кордонами? Да? Є велика кількість людей, які починають одразу, да ні, ні, ти що, я, я, кордони, я прям там стою і от прям все класно. Ну, типу, якщо мене довести, от як вони кажуть, якщо мене довести, просто полетять голови. Я кажу, так дивись, а це головний критерій, що ти не вмієш з ними працювати. Якщо до тебе настільки вже залазять, що єдине, що тобі залишається, що це знести голову, це означає, що ти взагалі ніяких превентивних дій не зробив правильних. Десь жартом, десь коментарем, десь ще щось. Це означає, що ти якраз таки не вмієш працювати з кордонами. Чому більшість із нас, в принципі, не вміють з ними працювати? Тобто, ще раз, подивіться на ваші комунікації. Наскільки легко ви можете, ну, попросити про щось, понагліти десь, в ресторані попросити замінити вам страву, якщо що, я не знаю, з підрядником, ну, спробувати передомовитись, наприклад, да, з підрядником, з людьми. Є величезна кількість людей, які не вміють передомовлятись. Ну, типа, я якщо сказав, то я маю йти до кінця, бла-бла-бла і все таке. Але, як е, казав і каже один з моїх партнерів, нема такого поняття, як правильно, неправильно, є як домовитись І я від себе додам, і є як передомовитись. Немає проблеми йти передомовлятись, просто це некомфортно. Ви ж встаєте в таку, здавалось би, слабку роль, але це неправда. Ви в слабкій ролі тоді, коли ви не вмієте все це робити. Та ладно, переходимо. Чому ми не вміємо конфліктувати, спілкуватися і відстоювати свої кордони? Давайте повертаємось в класику. Я думаю, ви всі про неї чули. Дитинство. Да? Що у нас відбувається в дитинстві? В дитинстві у нас татаро-монгольська іга бігає крізь наші кордони. Ви граєте в дитячому садочку, в пісочниці, підходить дівчинка, хлопець і просить вас про щось. Ви не даєте. Що відбувається далі? Якщо все це було якось культурно, то батьки сідають над вами і починають: ну це некрасиво, це неправильно, ну давай, ну ета і так далі. Починаєте вмовляти, виторговувати в тебе. І ти під тиском всього цього здаєшся в кінці кінців. Потім ти виростаєш, школа, ну, дитсадочок, школа, там ж історія така, твоїх кордонів не існує. Ти і відстоювати себе не сильно вмієш, да? А і як відстоювати, коли, я не знаю, ти там в сьомому-восьмому класі, тебе там в школі, ну, мучують, да? Шкільна система змушує робити. Ти приходиш до батьків, батьки, ну, коротше, не існує, ти не вмієш там все захищати, ти взагалі не знаєш, що можна захищати свої кордони, в принципі, як такі, да? І це входить у нас в звичку, як таку. Тобто ми реально звикаємо до того, що, ну, вони хтось там, ну, якісь більш правіші і все таке. Плюс вся ця історія ще посипається такою медаллю, що ж треба бути екологічним, добрим. І це правильно, в принципі. Но є нюанс, що ми часто плутаємо ситуацію, де ми екологічні і добрі, і ситуацію, де ми реально не вміємо конфліктувати, де треба. Тому що, ще раз, доволі часто, коли ви пояснюєте, що я просто добра людина, ви просто виправдовуєтесь. Ви просто не можете зізнатися, тому що да я так конфліктувати не вмію. Мені неприємно там. Мені простіше, так сказати, голову схилити, піти на компроміси зустрічі, навіть з відвертим аб'юзером, ніж як би вступати в екологічний конфлікт, не переходячи в крайнощі, як такі. Ось в чому знаходиться проблема. Ще я помітив таку штуку у ряду своїх клієнтів, я їх питаю, по десятибальній шкалі, наскільки ти можеш легко і органічно проявляти свою агресію в комунікаціях? І частіше за все, я чув відповідь три-чотири бали із десяти. Ну що реально не вміємо, не виходить це робити нормально. Ми як би, ну, неправильно, некрасиво і все таке і так далі. Да? А, ну, ну, якось це неправильно. Я згадую своє дитинство, я точно виріс думками, що ні, ну, ну, в дворі, коли хтось ліз дратись і так далі. Тобто ти зафарбуєш цих всіх е, скотиняк в негативні фарби, кольори, і розумієш, це неправильно, це неправильно. Але почуття міри – Божий дар. Неправильно не в принципі проявляти агресію, а занадто сильно і там, де не треба.
От задайте собі питання, ви по десятибальній шкалі як взагалі вмієте агресію проявляти? А я вам скажу, ви, скоріше за все, не вмієте. Ну, тут дві тут крайності. Ви або відбитий наглухо хуліган, якому треба якраз таки навчитись нормально відносини будувати, да, і не аб'юзити людей довкола. Або інша крайність, ви як би буся-лапуся, Будда, такий бамбук, який травічка, яким все, всіх треба обіймати і так далі. І от нам треба от компроміс знайти. Одним стати трошки агресивнішим, іншим там попуститись в гарному сенсі цього слова. Да? Тому що таких поважають. Ну, тобто, дивіться, от в мене є мій психолог, мій, мій, ряд моїх наставників, да, от психолог, коуч. І згадуючи їх, я розумію, що вони неймовірно, чітко, логічно, зрозуміло вміють відстоювати свої кордони. Я прям пригадую, як е, моя психологиня, ну, коли щось там було не так, вона прямо мене запитала, казала: Євгене, стоп, секундочку, от тут ви повели себе там щось неправильно, в переписці довго мені, наприклад, відповідала, і півгодини вона мене там просто, давайте розберемо цей кейс. Ну, ну, коротше, ідеально відстояла свої кордони, зробила для мене корисну мораль в кінці кінців, і більше я, ну, не намагаюся ці кордони перетнути. Я знаю, що якщо що, вона, ну, відмов, вона взагалі може відмовитись від взаємодії зі мною. От прям, знаєте, те відчуття, коли ти розумієш, що людина не тримається за тебе як за клієнта. Така, а, ти там якусь херню плануєш робити? Так нема питань, сразу ж. Вона не погрожує цим. Ти просто це відчуваєш. Ти просто відчуваєш, що якщо щось буде не так, все закінчиться. Ти такий зразу, так, секундочку, а що ми, що ми, от це все, давай, давайте, давайте е, товаришувати, жити дружно і так далі. Людей, які вміють трошки давати люлей, їх поважають. Ну, от реально, ти відчуваєш повагу. Ти розумієш, що, по-перше, є ймовірність, що ти получиш люлей, якщо будеш неправильно себе вести. По-друге, коли людина погоджується на щось, іде на зустріч, ти це, ну, коротше, поважаєш теж сильно більше. Да? І ще раз, хочу заакцентувати, що іноді треба превентивно робити такі ін'єкції. Тобто кота чи там собаку чи льва, бачили, як льва б'ють тапком по носу, треба трошечки так от превентивно как би, ну, дати про себе знати, тому що інакше люди будуть залазити вам на голову, як вони це, в принципі, успішно роблять. Ваші партнери, скажімо, почнуть займатися якоюсь херньою, не виконувати зобов'язання, перекидувати щось на вас. А ваші члени команди, які є з вами, теж будуть вас, вам пропонувати раз за разом залишатись довше, робити якісь задачі, які ви не мали робити, і все таке. І одна історія, коли це частина корп-культури, всі так роблять, і десь, ну, є баланс, там, тут ви, там вам, ну, як-то воно все будується. А інша історія, коли вас просто безшабашно грузять ті, кому треба, кому не треба. Коли люди змінюють правила, ви такі, ну ладно, та нічого, і так далі, все таке. Коли ваш телефон, ваш партнер може легко, ну, в відносинах партнера, да, чоловік чи жінка, легко може залізти, щось подивитися, якщо таких таких домовленостей нема.
да, як таких, ну, от, в принципі, і так далі, так далі, так далі. У нас є кордони, вони є дуже різні. Є кордони інтелектуальні, ну, ви як особистість, ваші думки, ваші якісь здобутки. Є фізичні, от ви, да, от фізично, є емоційні, ваш стан, є фінансові, да, є, ну, багато-багато ще інших. І треба розуміти, а де мене, в принципі, як-то, що роблять зі мною? І тут яке ще треба розуміти момент. Якщо ви, скажімо так, не вмієте конфліктувати, да, і правильно відстоювати свої кордони, то ви, скоріше за все, не вмієте перетинати чужі кордони. Правильно. Знаючи, ну да, якщо що буде агресія, буде фідбек. І тут питання не те, що треба стати аб'юзером, маніпулятором і так далі. А питання в тому, що, ну, іноді є уявні кордони. Мені здається, людині так буде нок. Так ти не знаєш. Давай підемо спитаємо. Якщо що, тобі как би, ну, дадуть відповідну відповідь і все таке. Тобто, якщо ви живете в світі, де замість, ну, для вас набагато страшніше комусь випадково наступити на ногу і отримати за це трошечки там ляпаса, умовно, це страшніше, скажімо так, і ви сидите собі е- і, і не тестуєте, не експериментуєте, не робите ці кроки, і вам набагато краще бути в солодкому неведенні потенціальних можливостей, то для мене, у мене для вас погані новини. Ви как би не використовуєте весь потенціал вашого життя. Треба вміти це робити. Ще раз, не може лю- по-справжньому любити інших людей людина, яка не любить себе, не любить свої кордони, не любить, ну, себе як такого. Треба туди йти. Задайте собі по десятибальній шкалі питання, наскільки ви вмієте відстоювати свої кордони, передомовлятись, спілкуватись і так далі. Я думаю, що середньостатистична відповідь адекватна – це п'ять, шість, сім балів в більшості своєї. Ні, ви можете сказати, звісно, і десять, але тут ще треба розуміти, якщо ви сидите в дні сурка, у вас, е, <laughs> скажімо, у вас комфортне оточення, є команда, є ще хтось, і ви просто живете, ви не взаємодієте з сильними людьми іншими, да? Ви не йдете на якийсь ризик, то, навірно, там і немає проблем з кордонами, да? Тому що ви тут все обустроїли і все як би нормально, да? Немає ітерації. Тут питання, коли все живе, ви постійно з новими людьми і все одно вмієте тут якось відстоювати step by step свої кордони. Дивіться, про що це відео? Це відео – це такий кліч до вашого внутрішнього захисника, воїна, який живе в вас, да, з надією вам нагадати про те, що ваші кордони мають значення. І ви їх маєте берегти, в принципі, як такі. І ви маєте вміти е, від, ну, заходити в цю напругу і нормально себе там відчувати. Ви не одразу зможете, от ви такі, так, Євген тут сказав, можна конфліктувати, з ким би порубитися. Та ні, ну наступні там десять ітерацій конфліктів для вас можуть бути некомфортними. Але випишіть собі індульгенцію і дозвіл собі вступити в ці конфлікти, кордони, побути там, побути в напрузі, скажімо так, як такі від цього, і вийти. Можливо, програти в них, це нормально. Можливо, не так бездоганно з них вийти, але з часом ви звикнете, і ви будете комфортніше себе в них відчувати. А за рахунок цього будете легше підбирати слова, комунікувати, спілкуватись, і все буде з вами класно. Тому ще раз, давайте вчитись екологічно, правильно проявляти агресію, Десь заходити в чужі кордони, отримувати фідбек справедливий, да? Повертатись назад і захищати свої кордони, себе як особистості, як чоловіка, жінки, власника бізнесу, працівника, мами, дочки чи ще багатьох ролях, в яких ви знаходитесь. З вами був Драніщев Євген, на зв'язку я. Пишіть коментарі, лайкайте, діліться вашим відео. Якщо у вас є проблеми з комунікаціями, проблеми з власними кордонами, ви розумієте, що від того, як ви їх вибудовуєте з партнерами в особистому, буде залежати багато чого в вашому житті. Пишіть, звертайтесь, Інстаграм, в коментарях під цим відео буде посилання. Пишіть, на зв'язку, до зустрічі.